Друзі, всім привіт! Сьогодні в цьому відео хотів би розповісти про топ три фішки iPhone п'ятнадцять Pro Max у порівнянні з іншими айфонами п'ятнадцятої серії. Якщо ви розглядаєте для себе даний смартфон і вибираєте, чи взяти звичайний п'ятнадцять Pro чи п'ятнадцять Pro Max, і яка в нього різниця з іншими айфонами п'ятнадцять чи п'ятнадцять плюс, то це відео для вас буде цікавим. Насправді багато хто в інтернеті стверджує, що п'ятнадцять Pro Max суттєво краще навіть від того самого iPhone п'ятнадцять Pro. Так, у нього є плюси, але насправді ці плюси перебільшені, тому що для себе я виділив три плюси, які відрізняють Pro Max від інших девайсів. Якщо взяти, наприклад, по фішкам даного смартфону, першою з них являється автономність, тому що даний телефон має більший акумулятор по ємності. Він дійсно в порівнянні з iPhone п'ятнадцять Pro або п'ятнадцять тримає дуже добрий акумулятор, там десь приріст буде відсотків двадцять точно. І якщо взяти по екранному часі, то ви виграєте близько півтори-двох годин додатково. В моєму використанні, наприклад, iPhone п'ятнадцять Pro, на який я робив огляд, тримає, наприклад, шість-сім годин екранного часу, то цей телефон тримає від семи до дев'яти годин екранного часу. І це перша найбільша перевага, яку би я відніс до iPhone п'ятнадцять Pro Max. Так, iPhone п'ятнадцять Plus теж тримає гарно заряд, він навіть краще тримає, чим п'ятнадцять Pro Max, але ми, звичайно, тут маємо екран сто двадцять герц. Якщо ви виключите ці сто двадцять герц, то він буде тримати у вас як і iPhone п'ятнадцять Plus. От в цьому буде різниця суттєва, тому що сто двадцять герц більше з'їдає акумулятор. Другий плюс даного смартфону заключається, звичайно, в великому екрані. Так, великий екран є і в плюс версії, але там, відповідно, дві камери, там немає сто двадцять герц, але насправді, якщо порівняти iPhone п'ятнадцять Pro Max і п'ятнадцять Pro, вони повністю ідентичні по всіх технічних параметрах і навіть по параметрам основної камери. Різниця буде тільки в камері по зуму, тому що в Pro Max йде п'ять ікс, а в п'ятнадцять Pro йде три ікс. І ця різниця, я вважаю, не суттєва. Якщо ви користуєтесь зумом і вам принципово потрібен максимальний зум п'ять ікс, як в п'ятнадцять Pro Max, тоді так. Але якщо ви не користуєтесь, то немає сенсу, тому що основна камера, вона знімає, фотографує ідентично, як і п'ятнадцять Pro. У всіх айфонів основна камера однакова. Тому, по суті, у Pro Max три фішки – це екран, це, е, акумулятор і, якщо брати до уваги, це п'ятикратний зум. Я вважаю, що це невелика різниця, і насправді прошка – це теж дуже топовий смартфон. Але більшість в інтернеті також говорять, що у нього там камера краще знімає, краще залізо, у них однакові процесори, однакова оперативна пам'ять, у них однакові знову ж таки, графічні процесори. Все буде в програмах, в іграх працювати ідентично і по екрану відповідно. Якщо говорити, наприклад, про розширення екрану, так, воно різне, але плотність пікселів однакова. Картинка, що у п'ятнадцять Pro, що у п'ятнадцять Pro Max, дуже класна, і різниці ви не відчуєте. Тобто різниця у них по екрану відсутня взагалі. Та сама передача, та сама яскравість і все, по суті, те саме. Тому, якщо ви вагаєтесь, який брати, то, знову ж таки, враховуйте ці моменти. Якщо в порівнянні, наприклад, п'ятнадцять Pro я покористувався і п'ятнадцять Pro Max, можу сказати однозначно, що прошка, звичайна, все-таки комфортніша для користування однією рукою, вона легша. Але до Pro Max я також звик, він е, теж доволі легкий, як для Pro Max, тому що чотирнадцять Pro Max був досить тяжкий за рахунок стальної рамки. Тут титан, і це різниця відчувається. Плюс скошені грані, скруглені, вони теж додають свого ефекту. От. І двома руками, звичайно, зручніше буде користуватись, це в будь-якому випадку так є, але насправді однією рукою теж його комфортно тримати. Прошка буде більш компактніша, але там програє акумулятор. По суті, тут акумулятор реально відчувається більшим. Плюс екран тут ви вже для себе обираєте, чи брати великий екран, тому що якщо вам потрібно, наприклад, монтувати відео чи обробляти фотографії, звичайно, що на великому екрані це буде робити краще. Плюс, якщо ви любите грати в ігри, інформація по значках, по всій інформації в ігрі на екрані поміщається більше, більше місця під пальці є, коли ви тримаєте ось таким чином смартфон. Ну і, відповідно, це є також велика перевага. От, по суті, три фішки, тут вже вирішуйте, купляти вам Pro Max чи взяти прошку. Ну а якщо брати про звичайні версії, то, знову ж таки, різницю я вам пояснив, там, по суті, різниця тільки в третій камері і різниця в сто двадцять герцах.